І знову в роботі вихованці ДЮСШ «Скорук». Трохи більше тижня пройшло, як перша частина сезону ДЮФЛ пішла на зимову паузу. Як знову час виходити на поле, зростати та доводити і тренерам, і батькам, і в першу чергу самим собі, що футбол – це дійсно не просто улюблена гра, а виклик, на який кожного тренування, кожного матчу треба давати відповідь, чи здатен, чи зможу, чи впораюсь.
Я їм сказав, що головне, щоб ви після гри виходили і у вас не було до себе в першу чергу ніяких претензій. І получати, грати в футбол, і получати задоволення. Якщо ви після гри отримали задоволення, значить, ви зіграли добре. Якщо у кожного з вас є якісь претензії до себе або друг до друга, то значить, ви зіграли не дуже добре.
На цей раз керівництво футбольного клубу «Скорук» влаштовує своїм хлопцям ще один справжній іспит. Команду юнаків віком до 17 років вирішено заявити на представницький турнір «Кубок пам'яті Максима Білого», який традиційно збирає найкращі аматорські колективи області. Так, це вже зовсім не дитячі баталії, як казав класік, зовсім інший турнір, де рубитися у кожному матчі прийдеться не з однолітками, а з дорослими дядьками, які і гру читають по-дорослому, та і фізично матимуть значну перевагу у протистоянні з академіками.
У них зараз такий вік, що от вони якраз переходять з дитячого футболу в дорослий, і тому у них просто немає, скажімо так, вибору. Я їм перед матчем сказав, що сьогодні у вас перша гра з такими дорослими чоловіками, вже буде цікаво, буде важко, єдиноборств буде багато. Зараз всі підуть такі матчі, і чим раніше вони вже почнуть перестраюватись на дорослий футбол, тим краще буде для них.
В першому турі змагань білонебесних екзаменувала царичанська «Оріль». Як же важливо було в дебюті не отримати від старших на горіхи та одразу не посипатись. Так, царичанці одразу захопили ігрову перевагу та пішли розгойдувати захист Скорука. Де не вистачало швидкості, брали фізикою. Багато мікроепізодів вирішувались на досвіді та футбольних хитрощах. І все ж таки стартові хвилини хлопці з Нікопольського району витримали. Ну а далі у грі слово бере досвід. І до перерви томаківцям все ж таки не вдалося втримати свої ворота на замку. Одразу після відпочинку Скорук знову пропускає та горить вже 2-0. І це вже було дуже боляче.
Без емоцій не буває футболу. Десь і я їх трошки на бровці, трошки заводив, десь так, щоб вони відчували, що за ними дивляться, що на них там розраховують, підказував десь, і вони це відчувають і, звісно, десь ідуть іще з великими силами вперед, десь через не можу.
Ну а далі у грі почалася справжня чоловіча заруба. Хтось з аксакалів Скорука на трибуні влучно підмітив, що малі завелися по-справжньому. І дійсно, юнаки почали битися на кожному клаптику поля, де дуже часто тільки завдяки впертості та не по віку бійцівським якостям залишали своїх візаві за спинами. Прокинувся після літаргічного сну у першому таймі і кращий снайпер томаківців Роман Лісанов, який не війшов у гру на позиції вінгера, а одразу по перерві повернувся на улюблену позицію нападника.
Взагалі я грав і зліва, і справа грав у півзахисті, і вінгера грав. Але сьогодні я привик грати на атаку, а сьогодні вінгерам, ой, нашим хавам треба було заборонятись. І тому я так за звичкою часто зміщався до центра. Ну, і тренер вирішив мене в другому таймі в центрі випустити.
В свою стихію так потрапив.
Так, ну там вже звичніше з цією командою.
Повернення у рідну стихію і зробило талановитого форварда героєм зустрічі. Спочатку Роман більш ніж впевнено карає суперників з 11 метрів та повертає інтригу в матчі 2-1. Після забитого голу СКОРУК вмикає форсаж, а ось царичанці, схоже, не зрозуміли, що відбувається та як вплине на гру повернення Лісанова на улюблену позицію. Романа було вже не спинити. Напевно, жовто-чорні не зовсім уважно слідкували за трансляціями першості ДЮФЛ, тому і не знали, яким чином зупиняти стрімкого нападника. В середині тайму Лісанов ефектно оформлює дубль в матчі 2-2.
Вірили, що з мужиками можете грати в футбол?
Так, вірили. Слава Богу, що у нас є наш бомбардир Рома Лісанов. Вірили, звісно. Нас настроїли в перериві, сказали те, що треба перемагати. Нічого в цій команді немає такого, щоб ми їм програвали або хоча б грали нічию.
Так, дійсно, це ще було не все. Атмосфера на полі та за його межами набирає максимальної напруги, і ось він, черговий влучний постріл Лісанова. І це 3-2. Це перемога.
Сьогодні 3 за 1 матч, горіли 2-0 після першого тайму. Що трапилось? Що такий камбек і, власне, твій хет-трик, ну, дійсно прикраса цього матчу.
Навіть не можу сказати, що трапилось. Ну, ми всі завелися у второму таймі. Спочатку дійсно було не дуже все вийшло при рахунку 2-0. Але там був епізод такий, де нашого капітана трошки штовхнули, і там така була перепалка словами. От це, мабуть, мене завело, ну і взагалі всіх завело.
Після 2-0 головний тренер там, напевно, щось сказав роздягальні таке, що ви три зразу і положили.
Ні, нічого такого не було, просто заспокоїв трішки, тому що поначалу трішки був сумбур в захисті. Трішки не вийшло, але настроїлись, вийшли на другий тайм, перемогли.
Ти ж бачиш гру від воріт, коли відчув, що можете все ж таки забрати цей матч?
При счеті 2-1 вже було видно, що ми зараз, ну, доберемо. Заб'ємо ще два і виграємо. Це вже було видно.
Для кого ця перемога?
Для команди.
Для кого цей хет-трик?
Для команди, для Скорук.
Ось так, вже в дебютній грі турніру із значно старшими та досвідченими суперниками вихованці ДЮСШ «Скорук» після пожежі 2-0 вигризають першу перемогу. Емоції юнаків зрозуміти можна.
Саме головне, що хлопці хотіли, у них бажання було, вони не зупинялися навіть при рахунку 2-0 і забили класні м'ячі, і третій взагалі такий м'яч класний після хорошої комбінації, тому за це їм, звісно, дякуємо. Але ж роботи ще дуже багато нам. У нас поки що більше помилок, чим позитивних моментів, тому працювати нам ще багато потрібно.
Слухайте, ну навіть в чемпіонаті України я не бачив таких емоцій, які були сьогодні після такої перемоги. Чому саме так? Ви частіше з хлопцями спілкуєтесь? Чому так? І які у вас відчуття?
Ну, чесно вам скажу, я теж сьогодні, так скажем, отримав велике таке задоволення. Я вже майже більше, ніж півроку не працюю, але сьогодні так трапилося, що я з хлопцями приїхав і був як головний тренер у них. Я радий за хлопців, вони сьогодні молодці. Перша гра з перемогою, але ж це тільки початок, ми сильно не розслабляємося, тому будемо працювати далі і будемо працювати в першу чергу над помилками.